Дієтолог-нутриціолог, який позиціонує себе як переможниця шоу, зважені та щасливі, активно просуває марафони схуднення та правильне харчування. Серед основних напрямків її діяльності, трансформації тіла, мотиваційні онлайн програми, доставка раціонів правильного харчування ПП та реєстрація на нові курси для бажаючих змінити свій спосіб життя. Заявлені досягнення і рекомендації на жаль. Не завжди є гарантією ефективності підходу. Варто уважно перевіряти, чи дійсно методики працюють, а обіцяні трансформації не є лише маркетинговим ходом. Здоровий спосіб життя і схуднення це індивідуальний шлях, і не всім підходять універсальні підходи марафонів чи стандартні доставки ПП. Рекомендуємо не покладатися лише на перемоги в телевізійних шоу та гучні обіцянки. А орієнтуватися на реальні відгуки тих, хто вже скористався послугами. Якщо ви брали участь у марафонах, користувалися онлайн-програмами чи доставкою ПП, поділіться, будь ласка, своїми чесними враженнями в коментарях. Ваш особистий досвід допоможе іншим зробити правильний вибір. Сьогодні кожен із нас може стати жертвою обмана, мошенники маскируються під чесні сервіси. І саме обидне. Що другі вже сталкивались з ними, але ми об этом не узнали вовремя. Іменно поэтому ми создали наш сайт. Це платформа, де збираються настоящие отзывы від от реальних людей о товарах, услугах, і компаниях. Все, чтобы ви могли видеть правду до того, як доверитися, перед тим, як заказати, купити или обратиться, загляните к нам, проверите, з кем имеете маєте дело. А може бути. Іменно, ваш отзив поможе другому чоловіку і збежать биди. Переходіте на сайт прямо за і поделітесь своїм опитом.